Всім привіт, це князь Володимир і передача Жовчний міхур, гумор тур моїх тортур, жовчний міхур, всі йдіть на перекур, жовчний міхур, гумор тур моїх тортур, жовчний міхур, жовчний міхур.
Всім гарного дна! Це наша А С М Р передача «Жовчний міхур». Поки наші колишні шлюхи намагаються нас кошмарити шлюхедами, мене зайобують більше тільки комарі. Не дивлячись на те, що я не доспав, це мені не завадить лікувати ваше психічне порушення. Всім підарам на зло.
Слава Україні! Героям слава!
Поки мої яйця прилипли до ніг і стали одним цілим, бо на вулиці плюс сорок вісім по Фаренгейту, комунальники пофарбували лавочки.
Обережно пофарбовано. Щось ніхуя не обережно пофарбовано. Щось я би навіть сказала, пофарбовано на отъебись.
Щось ви, мої скіфчики, почали вигорать, як форма у мусоров на сонці в дев'яносто сьомому році. Будьте одеськими мусорами, носіть шортики і білу форму, і не будете вигорати.
Урочисто присягаю. Вірно служити українському народові. Вірно служити українському народу. Дотримуватись Конституції та законів України. Дотримуватись Конституції та законів України.
Всі ми знаємо, що у російської розвідки лого кажан. Але людина кажан, Бетмен, він же українцем був. З Черкащини, з Чигирина, а Робін взагалі, по-моєму, з Волині.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Поляки, румини, болгари, Московити постійно щось від нас хочуть. Всі нам хочуть щось нам доказати. Український прутень можете наш посмоктати. Зараз ви прослухаєте мантру чи молитву кожного українця. Шарите, нам давно вже всім пора у відпустку. В санаторій сатани. Я навіть знаю потяг, який туди їде. Називається він Кишинев Москва. Не знаю, чи ходить він чи ні зараз, але мені дуже хочеться кортить навіть сісти в потяг, проходячи, вдаритись об чиїсь ноги головою, дійти до свого місця, на якому вже сидить якась бабуся і ріже кров'янку. А зараз урок історії для недолугих людей, вигорівшій формі. Коноплі – це українська рослина, яка врятує Україну. Навіть вишиванки з неї робились. Чи ви хочете заборонити, можливо, футболіста Коноплянку? А чому тоді на Євробаченні співали пісню від нашої країни «Сію, сію, сію, сію конопелечки»? Урок історії.
Скіфська лазня, яка змінювала свідомість, та ароматерапія, що лікувала душу. Грецький історик Геродот писав: скіфи залізають в намет з вовняних тканин і сиплять на розпечене каміння насіння чарівної трави, від чого воно горить, димить і дає пару густу. Скіфи задоволені паровою лазнею, кричать радіючи. Отака в них лазня, бо зазвичай вони не миють свого тіла водою. Слова Геродота підтверджують археологічні дані, оскільки в похованнях скіфів знаходять посуд зі слідами психоактивних речовин та відбитки насіння чарівної трави на кераміці. Лінгвістика доводить, що саме скіфи познайомили Європу з магічною травою. Сучасна її назва в англійській мові походить від англосаксонського генеп, яке в свою чергу від протогерманського ганапіз, яке запозичене зі скіфської мови анабіз.
This world were mine. Play rubber dub all the time, and I play.
Слухайте, так больно, а можна подути?
Взагалі це небезпечно, ну якщо сильно хочете, то в принципі можна. Ну як, зараз не боляче?
Блин, вообще классно.
Ну, як і досі, у цього випуска немає рекламної інтеграції, тому я рекламу підбираю самостійно. Рекламна зупинка.
Пітніють яйця? Скажіть, то на який хуй ми завозили боксерки з перфорацією в асортимент? Щоб нічого не пітніло, тканинка легка, дихаюча, в сіточку, щоб ви себе нормально почували все літо. От на який хуй ми їх завозили? Скажіть мені, будь ласка, минулу партію розібрали за три дні, цю додали, а ви далі пишете свої коментарі. Мужчини, блядь, так діла не робляться. Просили, замовляємо, значить.
Це вперше на прилавках квіткових магазинів. Запускаємо новий тренд. Букет акації в пакуванні, букет велетень, двадцять п'ять тисяч гривень. Це фантастика.
勇気今日もいるスタジオに。昨日シャンパン飲みすぎ、トイレでちょっと吐き、ソファで下寝落ち。朝起きコーヒー飲み、めんどくさい時ウーバーイーツを頼み、気分はお金持ち。毎日が遊びワクワク。勇気今日もいるスタジオに。昨日シャンパン飲みすぎ、トイレでちょっと吐き、ソファで。
Мені здається, що нам треба робити церковну реформу. П Ц давно вже не розвивається. Це як з музикою. Була колись класична музика, потім вона стала там популяризуватися, електронною була, важкою і зараз має багато-багато форм. Мені здається, що нашим батюшкам вже давно не треба співати псалми, а читати реп і долучати більше людей молодих до церкви. Йоу.
Кадило крутиться, бабло мутиться, бабки моляться, хата строїться, служба йде, кеш тече, освятив айфон і долар прийшов, на джипі батя по благодаті, Христос воскрес, а в баті новий мерседес, освячена хата, щоб була зарплата, батя мовчить, бо долар звучить, на мерсі в рясі, батьок у С-класі, гріх не проблема, якщо є схема, вся парафія його корпорація, за Христом офшорний дом, ікона мироточить, а батя хату точить, церковна лавка і кеш у оправках, хата велика, бо все на молитвах, немає гріха, як ефір для поста.
Давай. Все, давай. Загадай бажання, задувай. Загадала бажання? Яке бажання загадала?
Я хочу, щоб у мене був мотоцикл.
Все добре.
А ви знали, чому іншопланетяни так часто фіксуються над Україною? Бо вдома зуби дешевше лікувати.
Народне мистецтво.
Це так.
Так от народного мистецтва де вони? Що то таке?
Тарас Шевченко.
Що таке? Та ні, оце що таке?
Це щось з етрусків.
Ну, берегиня, ну берегиня, скажімо, дві, дві руки берегиня, е, яка береже, е, скажімо, наш рід. Ми повернемося до е, е, Лель, е, Леля. Е, а придивіться уважніше, що то таке. То є космічний літальний апарат. Бачите тепер? Ви бачите уважно на кролевецькому рушнику традиційному. Дивіться, що робиться от відсіки голова та е, е, сопло. Це середина, генератори, е, головка, де верх. Це є виходи. Ще й досі космічні апарати наші не дійшли до цієї довершеності. Де цей летить космічний апарат Усесвіту? Де він летить? Поміж що? Дивіться, поміж зірок. Поміж зірок і вгорі, дивіться, йдуть що? Дальні світи, дальні сузір'я. Що ж він пройшов і де він? Це що таке? Це периметри, периметри кого, чого? Різних світових космічних що? Сил. Ви ж їх переходите, скажімо, з галактики в галактику. Бо від вас залишиться нічого, якщо ви з галактику в галактику йдете, там що? Е, ага. Нічого звідти, якщо, скажімо, телеграма по Данилейку. Нічого, тут є щось. А щось тут є нічого. І як до крику жаль мені всього земного. Якщо у нас у, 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 у центрі е, нашого атома крупне ядро, і навколо літають малесенькі альфа, бета, і так, так сформовано. І якщо в центрі у нас що? Крупне світило, світило зветься Сонце, колись воно звалося Ра.
Кажуть, що в наступному році вийде ексклюзив для PlayStation, як чумаки закладки із солі робили. А зараз для вас добірка деяких українських проєктів.
Вибачайте, що з екрану я не настільки прошарена. Е, що робиться в цій хаті? Думала я, думала, що таке, чи там гастарбайтери живуть, чи що там, поки не подивилась, хто там живе. Показую. Андрій, гуральня. Дядько просто тирить на роботі горілку і продає дома. Смішно. Але навіть в грі таке є.
Я написав про тебе новий хіт, плагіат вонючий, і у нас рахіт. Смарагдовий рахіт. Брат, це наш хіт-парад, слуховий апарат.
Хіт-парад, слуховий апарат.
Остановитесь!
Аяу, Соломічівський синдикат. Yeah. У чому сила, брат, життя не мед. Мені треба на війну, де мій кулемет. Залізний канат розірву та буду радий. Я доброволець, запиши на штрафбату. Знайду скарби навіть на смітнику. Old school написано у мене на кадику. Я Рома Чуй, ну а ти хто такий? По дорозі до правди всі двері відкрий. Хто риє яму для друзів, той
Знаєш, більше не болить, бо з тобою нам не по дорозі йти. Номер блок, фото в кеш, видаляю тебе з соцмереж, бо так краще теж. Все минуле як сон, як дим, з тобою різні ми, ти не мій ритм.
Десь читав новину, що Придністров'я кидала нам якісь пред'яви. Слышите, пацани з Придністров'я, якщо до вас зайде хоча б один чи два батальйони наших ТРОшників, то я думаю, що ви будете копати фортифікаційні споруди десь в Северному Ледовитому океані. Ви що там, молдавського вина давно не пили? Що взагалі там відбувається? Хоч розкажіть.
Я капитан Приднестровья, а как зовут вас? Дима. Дима, очень приятно. А тебя как? Оля. Оля. Ребят, а вы подписаны на П М Р History? Вы следите за новостями? Да. Отлично, покажите. Вот. Есть. Ого, молодцы, ребята. За это вам сладкий подарок. Спасибо. Следите за нами. Пока-пока. До свидания.
Так, українці, хто виїхав по шляху? Шлях би вас трафив. Ану, давайте збирайте речі і дуйте додому. А то що мама Україна сидить плачеть? А картоплю хто збирати буде? Ви що, не знаєте, що з України українець може виїхати, а от Україна з українця ні?
Заїбали. Хто там, сука, оця залупа їде кончена, блядь, на шевроле, нахуй. Їдь, блядь, а не голову чухаєш, блядь, підар йобаний, нахуй.
Туй братуху від гадеми. Прийшли братухи і краще меми.
Тут Україну построїти вообще темка. Ля ти шо?
Поки збірна України по футболу грає в хокей м'ячиком для великого тенісу в ластах, я все одно не перестану вірити в неї і любити. Але дайте ж попіздіть.
Все, я від вчора, блядь, починаю вболівати за збірну України з волейболу, блядь. Я вчора дивився матч Болгарія-Україна, де наші хлопчики в'їбали болгар, блядь. А перед тим в'їбали Японію, а перед тим в'їбали Америку, блядь. Кубу в'їбали, навіть поляків виграли, блядь, товаришському. Щоб ви розуміли, поляки то як Бразилія, блядь, або Іспанія в футболі, блядь. Та то можна дивитися, та то, блядь, варто вболівати, пацани вмирають, борються до останнього, падають, блядь.
Сім разів українці отримували Оскар за всю свою історію в різних категоріях. Мене не це більше цікавить. Де вони його зберігають? По-любому стоїть в серванті біля порцелянового набору «Чарівні рибки». Чи по-любому хтось цим Оскаром розкатував тісто на вареники. А це наша рубрика «Їбать кіно, дядя».
І машини повстали з попелу ядерного вогню, війна на знищення людства тривала десятиліття. Але остання битва відбудеться не в майбутньому, а тут, у наш час, сьогодні.
Офіційно заявляю, що Сонік не брав участі в антигетьманському повстанні. У цей час Сонік знаходився в Болгарському царстві і допомагав Борису Третьому втриматись при владі. Взагалі, війна бродячої собаки сталася частково з вини Соніка. Собака грецького солдата відволіклася на Соніка, який розгулював на грецько-болгарському кордоні. А взагалі Сонік – звичайний їжак з Бердичева. Сьогодні він кричить «Кучму геть», а завтра «Кучму верніть».
Я не буду вас засуджувати за те, що ви слухаєте російське музло. Ну, я ж не винен, що у вас поганий смак. Поки ви слухаєте Моргенштерна, я буду слухати Wu-Tang, Massive Attack, ді джей Shadow, ді джей Crush, Еріку Баду і Колю Мозгового. Українська музика набагато крутіша, ніж російська, не дивлячись на те, що смарагдове небо чекає на завтра і всі е, знімають помаранчеве небо, а смарагдове – це зелений.
Я знаю, мое дерево не проживет и недели. Я знаю, мое дерево в этом городе.
No comments.
Ну, как бы лучше уже и не скажешь.
Служити, як то зараз кажуть, будуть всі, а реформи робити ніхто не буде. Був нещодавно в одному центрі, як законослухняний громадянин, ні бізнес-центрі. І туди привели хлопця, який коли сів біля мене, сказав, повернувся до мене і каже, до дві тисячі двадцять, до дві тисячі тридцятого года, каже, треба з'їсти всю консервацію, бо жнива зійдуть. Хотілося б побажати тим людям, хто привез цього хлопця, всього самого найкращого. Не треба так под'їбувати пацанов, до яких він долучиться.
I can't imagine I was stranded on an island with her, and not a soul in the world knew where we were. I visualize, I'm hypnotized, lost in your fur, and I love you more than.
Як казала Ірина Кармовна Стеценко, робіть багато добрих справ, і вони вам добром ніколи не повернуться. Але якщо будете робити багато поганих справ, то вони вам обов'язково повернуться. Такий закон.
Привіт, Миколаїв. Мав кілька обрізків деревини в цеху. І думаю, дітвора буде з цим гратись. Як гадаєте?
Алярм, алярм, пацани, attention, важлива інфа. Як ви знаєте, нам частіше пише третя штурмова повідомлення, ніж мала, яка нам подобається. Але якщо ви шукаєте підрозділ, я знайшов.
Чернігів, роздача обладунків, збираємо армію рицарів. Робимо Чернігівську імперію, дроп, Чернігів. Швидко забирайте, все безкоштовно. В моєму телеграм-каналі в шапці профілю.
Дякую, що дивились «Жовчний міхур». Залишу посилання внизу на банку, якщо хочете, можете підтримати цей канал донатом, бо зуби самі себе не вставлять. Всім гарного дна, все буде Лук'яновка і тихої ночі без всякої дрочі. Побачимось.
Пийте, танцюйте, гуляйте, їжте з хвостів холодець. Певно, вже завтра початок, завтра, напевно, кінець. То ще рано, то вже пізно, то ще рано, то ще рано, то вже пізно, то є все одно.